Друзі, ми опитали сто тисяч одеситів, щоб виявити найпоширеніші запитання, ми відповіли на них. Якщо ви хочете дізнатися ці питання, обов'язково напишіть нам. А зараз ми проводимо соцопитування про Великдень, Пасху. Існує три Пасхи – єврейська, язичська і християнська. Яку святкуєте ви? Язичську просто їжа і пиття, християнську виконуєте заповідь чи єврейську? Теж пишіть про це в коментарях. Ми обговоримо цю тему. Якщо ви хочете дізнатися більше про Пасху і про ту роботу, яку проводить Міжнародна місія Слово Боже, перебуваючи в Одесі посеред війни та обстрілів, то напишіть нам, ми зможемо приєднатися до щонедільної онлайн-конференції. А якщо захочете, ви зможете стати частиною церкви Слово Боже і брати участь у молитвах вивчення Слова Божого онлайн щодня. Нехай береже вас Господь. Напишіть нам.